Baldur's Gate 3 з тих ігор, в яку достатньо пограти кілька годин, щоб зрозуміти, що так, ця гра точно війде в історію відеоігор. І не тільки завдяки промокампанії з ведмедем. Я досі не пройшов гру до кінця, але охоче поділюся своїми думками про неї. Ой, і поки ви ще тут, нагадаю, що підтримати діяльність каналу можна на Patreon та Buymeacoffee. Привітулі!
Engaging joy in 3, 2, 1.
Як і в будь-якій хорошій пригоді, головне не мета, а сам шлях. І в цьому аспекті розробники дають нам неймовірну кількість можливостей розважити себе. Одразу попереджу, якщо ваша мета якомога швидше пройти гру, то, мабуть, краще не варто починати. Це гра про дослідження, про спроби та помилки, звичайно ж, про наслідки наших рішень. Як і в Dungeons and Dragons, практично все залежить від вдачі та успішного кидка кістки, атака та її потужність, захист, можливість переконати чи залякати співрозмовника. І я закликаю вас не спамити save load. Я знаю, що на початку гри це буде складно, але ви вже постарайтеся. Хоча зберігатися все одно варто частіше, тому що, програвши битву, доведеться починати якраз з останнього збереження. Ну або як в моєму випадку, коли гра вилітає, то теж мало приємного потім починати цих там годину-півтори заново відігравати. Коли я провалюю якийсь діалог, він стає частиною моєї особистої історії, і вона не буде схожою на десяток інших, які розповідатимуть люди в інтернеті. І в цьому вся велич Baldur's Gate 3. Подібні відчуття моєї власної, унікальної пригоди – рідкість в індустрії. І за цей досвід хочеться рекомендувати гру усім, навіть тим, хто ніколи грав в подібні комплексні RPG, а з ДНД знайомий лише по дивним дивам та нещодавньому фільму з Крісом Пайном. Вигнати біженців чи надати їм прихисток, чи взагалі стати на бік загарбників і вирізати все поселення. Доля десятків життів буквально може залежати від наших рішень. І не завжди ці рішення очевидно правильні. Інколи доводиться сумніватися та все ж брати на себе тягар відповідальності. Та перш ніж вирішувати долі смертних, спочатку доведеться визначитися із власною. Гра дає на вибір кілька заготовлених персонажів, їх же ми зустрінемо в грі як потенційних компаньйонів. І абсолютно усі вони цікаві, харизматичні, з власними скелетами, а то й кількома. А можна створити власного героя, саме цим шляхом я рекомендую йти. Доведеться трошки розібратися в расах, класах, підкласах, походженнях, навичках та всьому іншому, але це буде ваш герой, історію якого ви пишете особисто. Ще один варіант – почати гру як темна жага, не знаючи свого минулого, проте маючи неконтрольовану жагу до насильства, яка може призвести до нечуваних наслідків, наприклад, неконтрольованої агресії навіть до дружніх ніпів під час буденного діалогу.
Kill, kill, And kill again.
Але все ж, думаю, новачкам краще і безпечніше почати зі стандартних походжень, яких там, до речі, теж чимало, і вони теж впливають на ваше проходження. Після обрання класу та сюжетного відео ми зіштовхнемося з бойовою системою. Описувати її докладно я не бачу жодного сенсу. Головне, що гра практично ніяк нас не обмежує у способах екстермінації гоблінів чи інших неугодних. Зброю можна підпалити від будь-якого джерела вогню, навіть від свічки, кинути сингулярну гранату, яка притягне ворогів у купу, а потім підірвати діжку з порохом, або ж полити ворогів водичкою, а далі вистрілити у калюжу наелектризованою стрілою чи магією, змусивши ворогів прямо тремтіти перед вами. Варіантів безліч. Гра дозволяє комбінувати різні предмети ледве не на побутовому рівні, тож все залежить від нашої фантазії та знань механік гри. Але якщо спробувати зламати гру, ну, її механіки, то навряд чи це вийде. Більше того, гра почне піддаватися. Побудувати вежу з ящиків і дострибнути у вежу легко. Critical Role це зробив прямо під час стріму. Якщо можна жбурнути якийсь предмет, то чому б не спробувати кинути свого компаньйона через прірву?
What? What?
Або ще краще, підняти легкого противника і жбурнути ним в іншого, зіштовхнувши у прірву чи поваливши на землю без свідомості там на хід чи два. Можна залізти на балку під крівлею і спробувати розстріляти противника, який знаходиться внизу, і молитися, щоб він не піднявся до нас і не зіштовхнув героїв вниз. Якщо персонажі мають достатньо сили, то можна взяти з собою кілька діжок з вибуховою речовиною та пальним, обставити їх біля сплячих здоровил, а потім підірвати усіх разом. Для цієї гри взагалі не існує такого поняття, як нечесно, навпаки, вона підштовхує до творчих рішень. Можна навіть під час діалогу перемкнутися на іншого персонажа, спробувати обійти співрозмовника збоку та скинути його у прірву, ну, якщо таке є. Щодо технічного стану, то оптимізація просідає ближче до середини гри, а от якихось багів серйозних у мене не було. Хіба що кілька глічів, хоча от в Твіттері люди жалілися на всяке. А от з ігромеханічних подразників, які от реально дратують, найбільше можу виділити лише один. Коли вчинити якусь фігню і натрапити на варту, доводиться проходити перевірку ледве не кожним членом групи, що насправді дуже дратує і навіть може запороти якусь катсцену.
Lots of people make promises.
Ще спірним рішенням у версії для ПК можна назвати керування та камеру, до яких потрібно якийсь час звикати. Якщо ж ви чекаєте реліз на PlayStation 5, який буде зовсім скоро, то тут можу вас як потішити, так і трішки засмутити. Під час вмикання геймпаду на ПК інтерфейс одразу адаптується, і деякі його елементи виглядають симпатичніше за клавомишну версію. Керується персонаж геймпадом як у звичайних іграх від третьої особи, що в рази приємніше за клацання мишкою, яке ще й не можна переназначити на звичний WASD на клавіатурі. Але коперсання в інвентарі не дуже зручне і взагалі затягує гру.
I hate it. This is awful.
Baldur's Gate 3 однозначно одна з найкращих ігор цього року і останніх років взагалі, ще й від незалежної студії. Навіть якщо ви ніколи не грали в подібні ігри, варто хоча б просто спробувати пограти у Baldur's Gate 3. Хто напише, про який аспект гри я сказав приблизно <laughs> нуль слів, тому поставлю авторське сердечко. Ну, ви зрозуміли, коротше. Я його практично всім ставлю, правда, але вам поставлю з особливою ніжністю. А також я з ніжністю дякую усім, хто підтримує канал фінансово на Patreon та BuyMeaCoffee. Особлива подяка Шоколядку Євгену та супер-мега подяка Данилу Румянцеву. Дякую вам. Ось тут вже з'явилося відео про мої думки щодо PlayStation 5 Pro. Там і побачимося. Бережіть себе, не забувайте донатити на ЗСУ і далі буде. Бувайте!